Цієї ночі, незважаючи на слова росіян про прагнення миру, агресор наніс масованої атаки по Кременчуку. Ворог використав безпілотники типу «Шахед», а також балістичні ракети. У Кременчуцькій гімназії №8, яка знаходиться у мікрорайоні Молодіжний, вибуховою хвилею вибило вікна та пошкодило віконні рами.
Багато пошкоджень. Найбільше це серед них це вибиті вікна в кабінетах, в коридорах. На жаль, дуже пошкоджена актова зала. Але після того, як було вже оформлено правоохоронними органами сама ситуація, яка склалася, ми почали самі вже відновлювати те, що можемо своїми силами. У нас працюють люди в кількості майже 8 чоловік. Я дуже дякую директорам інших шкіл, які надали допомогу. І ми вже почали ті вікна, які ми можемо вставити в дерев'яні конструкції, ми почали їх замінювати. Все інше, ну, будемо те, що не зможемо, будемо звертатися до департаменту, а також до міської ради.
Однак у навчальному закладі сподіваються, що до 1 вересня вдасться усе відновити, аби діти вийшли на офлайн навчання. Також вагомим є і пошкодження у навколишніх житлових багатоповерхівках. Сила вибухів була настільки сильною, що окрім розбитого скла були пошкоджені самі віконні та балконні конструкції.
Ніч була дуже жахлива, вікна повилітали, дуже було тяжко, всі на нервах. Внук перелякався, сиділи в підвалі, пленки купили, степлер, будемо вікна.
Це у вас теж, так?
Да. Вилетіли, дуже тяжко.
Багато у людей попадало вікон. У нас на лоджії теж вікна повипадали, на кухні раму здвинуло з місця. Ніч була дуже важкою. Сиділи в коридорі з дітворою, то дуже важко. Дітвора, звісно, лякалися дуже.
Ситуацію після влучань у Кременчуці прокоментував міський голова Віталій Малецький. Він запевнив, що вживаються усі необхідні заходи. Хочу подякувати бійцям ППО, які мужньо і понад своїх можливостей відбивали атаку. Дякую співробітникам ДСНС за те, що відразу почали ліквідацію пожеж. Дякую всім кременчужанам за стійкість і незламність. Щодо пошкоджень будинків, спеціальна комісія визначить ступінь збитків для кожної квартири і будинку. Ніхто не залишиться без допомоги і підтримки. Вагому роль у допомозі містянам після сьогоднішніх ворожих влучань відіграла і гуманітарна місія «Проліска», яка вже традиційно у випадку пошкоджень житлових споруд чергує на місці, надаючи безоплатну психологічну допомогу, воду, а також матеріали для закриття пошкоджень. Тим мешканцям, домівки яких постраждали внаслідок вибухової хвилі, необхідно знати алгоритм дій. В першу чергу необхідно зробити фото та відеофіксацію пошкоджень. Перший етап – написати заяву про надання статусу потерпілого та подальшого порушення кримінальної справи, звернувшись до Кременчуцького районного управління поліції. Другий етап – подати інформаційне повідомлення про пошкоджене нерухоме майно самостійно через портал «Дія» або ж звернувшись до ЦНАП.
Третій етап – подати заяву на отримання компенсації, знову ж таки через портал Дія самостійно або звернувшись до ЦНАП. Завчасно потрібно відкрити спеціалізований рахунок в одному з банків-учасників програми «Є відновлення». Також нагадуємо, що діє цілодобова гаряча лінія служби допомоги мера кременчужанам за номером 1563 з мобільного. Цей ракетно-дроновий обстріл Кременчука є черговим доказом того, що рашистам не потрібен мир. Їхня головна мета – це винищення української нації.
Страшная, ужасная ночь. Слов просто нет. Просто страх какой-то за всех, за детей, особенно в укрытии. Они бедные, плачут. Это ужас какой-то.
Однак ворогу нас не здолати, адже у тяжкі часи ми навпаки єднаємося. Будьмо сильні та продовжуємо наближати перемогу України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.